Чи знаєте ви, що понад п'ятсот тридцять сім мільйонів людей у світі зараз борються з діабетом, і що майже кожна друга людина навіть не підозрює про це? Ще більш шокує те, що багато діабетиків пропускають простий та природний спосіб контролювати рівень цукру в крові – вітаміни. Так, деякі вітаміни відіграють ключову роль у тому, як ваш організм управляє глюкозою. Уявіть, що ви можете знизити рівень цукру в крові природним шляхом, без постійного страху перед його коливаннями. У цьому відео ми розкриємо трійку найкращих вітамінів, які кожен діабетик повинен приймати для ефективного зниження рівня цукру в крові. Це не просто вітаміни, а поживні речовини, науково доведені та рекомендовані лікарями, які можуть допомогти вам покращити ваше здоров'я. Залишайтеся з нами до кінця, бо вітамін номер один може бути саме тим, чого бракує у вашому плані контролю діабету. Почнемо з вітаміну, якого не вистачає майже сорока відсоткам населення світу – вітаміну Д. Цей сонячний вітамін відіграє ключову роль у тому, як ваш організм використовує інсулін – гормон, відповідальний за регулювання рівня цукру в крові. Вітамін Д не лише допомагає засвоювати кальцій для здоров'я кісток, він також має глибокий вплив на метаболізм глюкози. Дослідження, опубліковане в журналі Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism, показало, що люди з низьким рівнем вітаміну Д мають на тридцять три відсотки більший ризик розвитку діабету другого типу. Це важливе відкриття підкреслює необхідність підтримувати достатній рівень цього вітаміну. Як вітамін Д допомагає при діабеті? Цей важливий вітамін підвищує чутливість організму до інсуліну, дозволяючи клітинам краще реагувати на нього та засвоювати глюкозу з крові. Уявіть собі, що інсулін – це ключ, який відчиняє двері клітин для глюкози. Вітамін Д допомагає цим дверям бути більш сприйнятливими до ключа, дозволяючи глюкозі потрапляти в клітини та використовуватись як джерело енергії, замість того, щоб накопичуватися в крові та призводити до гіперглікемії. Одне дослідження навіть показало, що прийом вітаміну Д може знизити рівень глікованого гемоглобіну H B A один C, ключового показника в лікуванні діабету, який відображає середній рівень цукру в крові протягом останніх двох-трьох місяців до нуля кома п'яти відсотка. Навіть невелике зниження H B A один C може значно покращити довгострокові результати для людей з діабетом. Супер! Вітамін Д може знизити рівень H B A один C на нуль цілих п'ять десятих.
Уявіть собі ефект від цього з часом. Регулярне та достатнє споживання вітаміну Д може допомогти стабілізувати рівень цукру в крові, зменшити ризик ускладнень, пов'язаних з діабетом, та покращити ваш загальний метаболізм. Рекомендації щодо вживання вітаміну Д різняться, але вживання щонайменше тисячі до двох тисяч міжнародних одиниць вітаміну Д на день, особливо протягом зимових місяців, коли сонячного світла недостатньо для його природного вироблення організмом, може допомогти підтримувати оптимальний рівень та стабілізувати рівень цукру в крові. Важливо зазначити, що перед початком прийому вітаміну Д необхідно проконсультуватися з лікарем, щоб визначити оптимальне дозування та виключити будь-які протипоказання. Він також зможе перевірити ваш поточний рівень вітаміну Д та дати вам персональні рекомендації. Далі поговоримо про мінерал, який часто недооцінюють, але який є надзвичайно важливим для людей з діабетом – магній. Чи знаєте ви, що за різними оцінками значна частина людей з діабетом страждає від дефіциту магнію? Це серйозна проблема, тому що магній відіграє ключову роль у метаболізмі глюкози та функції інсуліну. Нестача магнію може погіршити перебіг діабету та сприяти розвитку ускладнень. Чому магній такий важливий? Цей мінерал бере участь у багатьох біохімічних реакціях в організмі, зокрема в регуляції рівня цукру в крові. Він допомагає клітинам ефективніше засвоювати глюкозу, тим самим зменшуючи резистентність до інсуліну, ключовий фактор коливань рівня цукру в крові. Супер! Магній регулює рівень цукру в крові. Інсулінорезистентність означає, що клітини вашого організму не реагують належним чином на інсулін, гормон, який допомагає глюкозі переходити з крові в клітини для використання як енергії. Коли клітини стають менш чутливими до інсуліну, рівень цукру в крові підвищується, що може призвести до розвитку діабету двох типу або погіршити контроль вже існуючого діабету. Революційне дослідження, опубліковане в журналі Diabetes Care, показало, що збільшене споживання магнію зменшує ризик розвитку діабету двого типу на тридцять три відсотки. Це вражає. Це підкреслює важливість достатнього споживання магнію для профілактики цього захворювання. Супер! Збільшене споживання магнію зменшує ризик діабету двого типу на тридцять три відсотки.
Магній не тільки покращує чутливість до інсуліну, він також допомагає підтримувати здоровий кров'яний тиск та зменшувати запалення, які є частими ускладненнями діабету. Хронічне запалення відіграє важливу роль у розвитку багатьох хвороб, включаючи діабет. І магній може допомогти пом'якшити цей процес. Як отримати достатньо магнію? Рекомендована денна норма магнію для дорослих становить від трьохсот до чотирьохсот міліграмів. Цю потребу можна задовольнити за допомогою харчових добавок або вживаючи продукти, багаті на магній, такі як шпинат, мигдаль, гарбузове насіння, авокадо і навіть темний шоколад. Так, ви не помилилися, темний шоколад. Однак важливо обрати темний шоколад з високим вмістом какао, щонайменше сімдесят відсотків, адже саме він містить найбільше магнію та найменше цукру. Якщо ви розглядаєте прийом магнієвих добавок, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем, щоб визначити оптимальне дозування та виключити будь-які протипоказання. Він також зможе порадити вам найкращу форму магнію, оскільки деякі форми краще засвоюються організмом, ніж інші. Збалансоване харчування, що включає різноманітні продукти, багаті на магній, це найкращий спосіб забезпечити ваш організм цим важливим мінералом. А тепер поговоримо про вітамін номер один, який може докорінно змінити ваш підхід до лікування діабету – вітамін бе один, також відомий як тіамін. Цей вітамін часто називають забутим героєм у боротьбі з діабетом, і не дарма. Супер! Вітамін бе один – забутий герой. Ось вражаючий факт. Згідно з дослідженням, опублікованим у журналі «Діабетологія», до сімдесяти шести відсотків хворих на діабет страждають від дефіциту тіаміну. Уявіть собі масштаб проблеми і скільки людей з діабетом можуть не отримувати достатньо цього важливого поживного елементу. Надзвичайно важливо! До сімдесяти шести відсотків діабетиків мають дефіцит тіаміну. Чому тіамін такий важливий? Він відіграє ключову роль у розщепленні цукрів в організмі. Без достатньої кількості тіаміну метаболізм глюкози сповільнюється, що призводить до небезпечних коливань рівня цукру в крові. Супер! Тіамін необхідний для розщеплення цукрів. Глюкоза – це основне джерело енергії для клітин нашого тіла, і тіамін дуже важливий для її ефективного використання. Коли рівень тіаміну низький, організму важко переробляти глюкозу, що може призвести до гіперглікемії, високого рівня цукру в крові та пов'язаних з нею проблем. Крім того, тіамін грає важливу роль у роботі нервової системи, і його дефіцит може негативно вплинути на її правильне функціонування.
Що ще важливіше, дефіцит тіаміну пов'язаний з діабетичними ускладненнями, такими як нейропатія, ураження нервів і захворювання нирок. Діабетична нейропатія може викликати біль, оніміння та поколювання в кінцівках, а також інші неприємні симптоми. Захворювання нирок, пов'язані з діабетом, можуть призвести до серйозних проблем аж до ниркової недостатності. Тому підтримка достатнього рівня тіаміну особливо важлива для людей з діабетом, щоб запобігти або сповільнити розвиток цих ускладнень. Але є гарна новина. Бенфотіамін у високій дозі, жиророзчинна форма тіаміну, показав значну здатність знижувати рівень цукру в крові та захищати від пошкодження нервів. На відміну від водорозчинного тіаміну, бенфотіамін краще засвоюється та утримується організмом, забезпечуючи триваліший ефект. Супер! Бенфотіамін знижує рівень цукру в крові та захищає нерви. Дослідження показують, що прийом від трьохсот до шестисот міліграмів бенфотіаміну на день може допомогти вам краще контролювати рівень цукру в крові та захистити ваш організм від довготривалих пошкоджень, пов'язаних з діабетом. Це особливо важливо для людей, які вже мають симптоми діабетичної нейропатії або які мають інші фактори ризику розвитку ускладнень. Звичайно, перед тим, як почати приймати бенфотіамін, дуже важливо проконсультуватися з лікарем. Він зможе оцінити ваш стан здоров'я, визначити оптимальне дозування та виключити будь-які можливі протипоказання. Лікар також може порекомендувати вам інші заходи для контролю рівня цукру в крові, такі як правильне харчування, фізичні вправи та прийом необхідних ліків. Пам'ятайте, що комплексний підхід до лікування діабету, який включає здоровий спосіб життя та вживання необхідних вітамінів і мінералів, є ключем до довготривалого здоров'я та гарного самопочуття. Отже, це три найкращі вітаміни, які можуть допомогти знизити рівень цукру в крові та покращити контроль діабету. Вітамін Д для покращення чутливості до інсуліну, магній для покращення засвоєння глюкози та тіамін для пришвидшення метаболізму цукру. Кожен з цих вітамінів відіграє унікальну та важливу роль у підтримці здорового рівня цукру в крові та запобіганні ускладнень діабету. Давайте коротко згадаємо про їхні переваги. Вітамін Д, який часто називають сонячним вітаміном, не тільки зміцнює кістки, але й відіграє важливу роль у регулюванні рівня цукру в крові. Він покращує чутливість клітин до інсуліну, дозволяючи їм ефективніше засвоювати глюкозу з крові. Дефіцит вітаміну Д є досить поширеним, і його зв'язок з підвищеним ризиком розвитку діабету другого типу робить його особливо важливим для людей з діабетом або переддіабетом.
Магній, цей часто недооцінений мінерал, відіграє важливу роль у багатьох біохімічних процесах організму, зокрема в метаболізмі глюкози та функції інсуліну. Він допомагає клітинам засвоювати глюкозу, тим самим зменшуючи інсулінорезистентність, ключову проблему при діабеті другого типу. Крім того, магній корисний для серцево-судинної системи та зменшує запалення, яке часто спостерігається у людей з діабетом. Тіамін, або вітамін Б один, необхідний для розщеплення цукрів в організмі. Його дефіцит може призвести до уповільнення метаболізму глюкози та до небезпечних стрибків рівня цукру в крові. Більше того, нестача тіаміну пов'язана з діабетичними ускладненнями, такими як нейропатія та захворювання нирок. Прийом бенфотіаміну, жиророзчинної форми тіаміну, може допомогти знизити рівень цукру в крові та захистити від пошкодження нервів. Але ось що важливо: знання без дії нічого не змінюють. Якщо ви справді налаштовані контролювати рівень цукру в крові природним шляхом, почніть додавати ці вітаміни до свого раціону вже сьогодні. Це не означає, що потрібно бігти в аптеку і скуповувати все підряд. Важливо підійти до цього питання свідомо та відповідально. І найголовніше, завжди консультуйтеся з лікарем, перш ніж починати приймати нові харчові добавки. Він зможе оцінити ваш стан здоров'я, визначити, які вітаміни вам дійсно потрібні та в якому дозуванні, і виключити будь-які протипоказання або можливу взаємодію з іншими ліками, які ви приймаєте. Він також може порекомендувати вам оптимальний план лікування, який врахує ваші потреби та індивідуальні особливості. Якщо це відео було корисним для вас, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб отримувати більше важливих порад щодо здоров'я. Залиште коментар нижче та розкажіть нам, який вітамін вас найбільше здивував. Ваша думка дуже важлива для нас, і ми завжди раді отримувати ваші відгуки. І не забувайте, ваше здоров'я у ваших руках. Візьміть його під контроль, будьте сильними та рухайтесь до здорового та повноцінного життя. Побачимося у наступному відео. Ми сподіваємося, що ця інформація допоможе вам на шляху до покращення вашого здоров'я та якості життя.